Прийде слідчий, то його.
Ви зобов'язані, ви що закони не читали?
Я не зобов'язаний.
Вы с какого отдела, скажите?
Прийде слідчий, то слідчому будемо знайомитися.
Чекайте, а ви не вмієте розмовляти?
Ладно, конечно, героем МВД. Не, не приберу, стой.
Як вас звати? Представтесь, будь ласка.
Ну, кто вы такой? Может, вы не тот, за кого себя выдаете?
Я секретар профільного комітету. Можливо, робите тиск на суд.
ФСБ, да?
Що значить не збираєшся? Є закон, ти зобов'язаний. Куди тікаєш? Ти зобов'язаний документи. В ефірі я хочу озвучити, який слідчий фабрикує справу проти громадських активістів.
Я повідомляю вам, що ви зараз, на даний час.
У нас есть подозрение, что это сотрудник ФСБ. Вражеской агентуры. Проверьте у него документы сейчас. Проверьте.
Я як народний депутат.
Ми не зобов'язані, я що покажу, я далі.
Ти зараз покажеш.
Милиции, вы обязаны показать.
Я спишу з вами, я покажу.
Зараз покажеш.
Добре?
Идемте вместе покажем.
Можете мені забезпечити охорону? Сюди позвати ще чоловік 5 на
Да мы тебя
Та не
Я покажу, да.
покажем.
поможе тобі 25 чоловік.
Я вам покажу.
Berkut пригласите сюда, как он
Можете?
Пригласіть Беркута, він погрожує.
сказал. Он сказал, Berkut сюда пригласите.
Подмогу можете викликати? Ви здійснюєте тиск на слідство.
Та ти мусор, нема ніякого слідства!
Це злочин. Це злочин. Я повідомляю вас.
Нема ніякого... Я сфабрикована справа!
Я повідомляю вас про кримінальну відповідальність.
Повідомляй, що хочеш. Чуєш, а мені маска потрібна.
Покажи мне твой Интересно?
Зачем ему маска? Вам не интересно?
Покажи мне документы, я тебя сразу сказал, покажи мне документы.
У каждого второго сейчас маска.
Покажи мне документы.
Понятно.
І ти, і твій начальник, сволоч, який тебе сюди відправив, будете відповідати.
Причому, є скаути,
Помінялось. Ти перші руки штовхайся, документи не показуєш. Проявляєш неповагу до Верховної Ради України.
Вот смотри, вот я к тебе подошел и сказал, покажи свои документы.
Вещи швыряешь. Не зобов'язаний.
Ты зобов'язаний это делать, ты зобов'язаний это делать.
Зобов'язаний.
Покажіть, де написано, я покажу.
Я тебе объясняю, ты зобов'язаний це делать.
Де написано? Де написано?
Ты при исполнении обязанностей.
Закон, почекай, закон про... Це він бреше. Закон про статус народного депутата і постанова про повноваження, про розподіл повноважень комітету, профільних комітетів.
Ты при исполнении обязанностей. Сейчас. Да, потому что ты обязан. Если бы я тебе домой пришел ночью, ты бы не обязан. А так ты обязан.
Що зобов'язаний?
Ты, значит, я тебе скажу.
Не зобов'язаний. Де написано?
Ты, когда ты говоришь, я сейчас позову сюда Berkut, придут сюда все люди, которых Berkut издевался, и будут издеваться над тобой.
Де написано?
И я тебе, конечно, помогу, но вряд ли.
Без питань.
Ты необычный человек.
Ти необична, ти обична нелюдь.
Ты фальсификатор грязный, который я тебе сказал, тебя подставляю.
Ти знаєш, що вони ні в чому не винні.
А ты еще помогаешь в этом.
Ти просто шавка, тобі начальство дало команду.
Смотри мне в глаза, когда я с тобой говорю.
Я говорю нормально.
В глаза мне смотри, когда я с тобой
А тобі команда твого продажного начальства в 10 разів важливіше.
Нормально говорю, я не зобов'язаний очі.
Ты откуда приехал?
Не зобов'язаний, перше, ні дивитися в очі, ні представляти.